Від пригощання військових до їхнього харчування. Саме про харчування в армії говоритимемо за мить з нашим гостем, ведучим нового ютуб-шоу «Бажаю смачного» Володимиром Кравчуком.
Тема цього проєкту – військові сухпайки. От що може бути цікавого в такій, так би мовити, сухій темі? Чи можна там знайти якусь родзинку і кому взагалі це потрібно? Дізнаємося просто зараз. Наш гість сьогодні приєднається до нас онлайн.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку, чоловіче.
Бажаю міцного козацького.
Який файний гість в нас. Ой.
Бажаю смачного. Що це за проєкт? Про що він? Розкажіть трошечки.
Ну, як не дивно, це в першу чергу проект про стосунки військових і цивільних. А сухпаї і сама їжа – це просто фон, який допомагає нам налагодити такі місточки між військовими і цивільними. Це, знаєте, як коли ви приїжджаєте до батьків, ви завжди самі важливі теми обговорюєте саме за столом, як не дивно. Ось. І от тут і ми спробували, тому що нам в якийсь момент здалося, що військові і цивільні зустрічаються тільки в світах зборів і якихось трагічних подій, якихось таких невеселих подій. Тому нам захотілося наповнити ці взаємозв'язки ще чимось таким смачним і корисним, і пізнавальним.
Слухай, я тобі хочу зробити комплімент. Можливо, хтось не знає Володимира. Це талановитий актор. І я така потужна творча людина, яка навіть на фронті народжує проекти цікаві. Слухай, кого ти обираєш співведучим?
Ну, у нас є співведучий, якого ми не обирали, який обрав нас, це кіт Олег, якому не можна їсти, але він дуже хоче. І наша ще одна задача – це не дати йому поїсти під час приготування цієї всієї їжі. А також ми запрошуємо різних медійних особистостей, які в тій чи іншій мірі дотичні до війська або до російсько-української війни.
Так, ну у нас є тізер, я пропоную подивитися і потім продовжимо розмову.
Ресторанного життя хочеться, ось так.
А сюди можна попісять?
Молоко кози настають на цій траві.
Гидота. Це смак дому.
Олег прийшов. Ізотопчики.
Ізотонікс.
Ізотоп. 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 Слухай, щось мене живіт крутить.
Так, починається.
Фу, яка я.
Атмосферно. А скажіть, будь ласка, чому ви вирішили в шоу об'єднати думки військових і цивільних?
Тому що має бути такий місток, де вони сходяться, і за цих 2 роки війни у військових назбиралося багато досвіду, який не пов'язаний безпосередньо з бойовими діями. Ось. І хотілося б трішки занурити цивільний світ в нього на такій смачній площині, як кухня.
Про що ти плануєш говорити з гостями на цих дегустаціях? Що будете обговорювати?
Ми обговорюємо будні українського військового при виконанні бойових завдань. Що саме ми їмо, як ми їмо, як ми це готуємо, чи смачно нам взагалі, і чи важливо нам сам смак там на передовій, коли ми безпосередньо беремо з собою ці сухпаї і йдемо на виконання бойових завдань.
Угу.
Ну, тобто дуже велика тема, дуже цікава думка цивільних, порівняння цього досвіду з досвідом, коли ми це робимо. Ми спеціально вибрали формат, коли ми це робимо на цивільній кухні, тим самим бажаючи затягнути цей досвід трішки в цивільне життя.
Угу.
А скажіть, у вашого проєкту є якась, не побоюсь цього слова, цензура? Бо ми ж розуміємо, що ситуації бувають доволі різні. Десь не докупили, десь щось не те.
Цензури немає, хіба якась самоцензура. Ми відкриті говорити навіть трішечки неприємно, але все ж правду, це все відбувається з нами, тому не бачимо сенсу щось приховувати. Тим паче в такій неправді, в такій правді є багато курйозів і багато чого кумедного, з чим можна поділитися.
Угу.
Наприклад, я можу розповісти, як я на початку, це був початок війни, тому треба робити на це поправочку, і нам волонтери прислали вареники заморожені.
Угу.
Ось, я тільки-тільки от прийшов добровольцем в військову частину, себе підштовхував до того, що військове життя воно сповнене всяких викликів, я маю терпіти все. І ось я вже кілька днів подивлявся на ці вареники на кухні, думаю, ну коли ж настане їх час? І ось нам подають ці вареники, і вони трошки пригорівші. Я думаю, ну пригорівші, і що страшного? Я і в цивільному житті їв пригорівші речі. Але коли я його розкусив, він всередині був ще заморожений. Це вперше я стикнувся з таким, це був згорівши заморожений вареник. Ну, гріх не поділитися такою історією. <laughs>
Слухай, ти вже наче як експерт в сухпайках. От розкажи, будь ласка, чим вони принципово відрізняються? І які взагалі бувають?
Підходом, взагалі підходом до військового, людиноцентричністю, я би сказав. Ми починали з шведського сухпая, і його насправді є 5 типів, я зараз просто скажу, це звичайний м'ясний, халяльний, веганський, безлактозний, безглютеновий.
Мгм.
І в цих 5 видах є 9 типів меню.
Воу.
Це дуже важко уявити в наших реаліях, хоча наш військовий сухпай, особливо номер 15, цей останній, він дуже ситний. Я би навіть сказав, що це не денна норма, а це десь на 2 дні. Якщо ти з'їсиш це все за день, я не певен, що ти ще зможеш в броні <laughs> і в каскі десь бігати по окопах. У французькому мені сподобався, ми скуштували французький сухпай, і там сам підхід до того, що наповнення цього сухпаю – це є цивільні консерви, і тому в тебе перехід від цивільного харчування до військового є майже непомітним. Ти їсиш ті ж самі страви, які ти можеш купити просто в супермаркеті, в якихось консервах. Теж дуже цікавий оригінальний підхід.
Прикольно.
Так, це правда. Скажіть, будь ласка, де шоу вже можна подивитися?
Його можна подивитися в нас на YouTube-каналі і на телеканалі Армія ТВ щонеділі або в записі в нас на YouTube-каналі. Щонеділі він виходить зранку о 10:30.
Слухай, таке запитання. Ти вже багато чого скуштував. Що було саме смачне в сухпаях? І що не сподобалось принципово взагалі?
Почнемо з того, що не подобається.
Давай, топ-3 якийсь.
Мені не подобаються галети.
Треш якийсь.
Галети мені абсолютно не подобаються в будь-яких сухпаях. Вони настільки хрумкі, що мені здається, я не почую, якщо буду їх їсти, як підходить не один ворог, а якщо буде навіть колона бронетехніки підходити, шум цих сухарів, цих галет, він заглушає все, навіть вибухи 120-х мін.
Ага. Так.
А з смачного дуже було смачний от французький сухпай. Там були дуже смачні такі люля-кебаби з рисом, якщо я не помиляюся, і з якимось соусом. Дуже смачно, навіть нічого не хотілося додати, ніякого там кетчанеза, ніяк не тюнінгувати цей смак сторонніми <laughs> смаками. Було дуже смачно. І я навіть здивувався, що можна таке їсти десь в окопах.
Скільки ти вже набрав ваги?
Я скидаю.
Добре.
-3.
Спочатку того, як пішов у військо, от зараз послухайте всі, хто збирається йти. За 2 роки у війську я набрав майже 10 кілограмів.
Ого.
Годують тут добре. Я зараз намагаюся цього позбутися, але це не завжди пов'язано з тим, просто тут дуже ненормований прийом їжі, сон і стрес, і це все взаємопов'язано, тому дуже часто люди в військо набирають. Не сказав би, що зайві кілограми, але набирають кілограми. <laughs>
Дякуємо вам. Дякуємо взагалі і за ваш проєкт, і за вашу службу, і за ваш позитив. Дивіться, «Бажаю смачного» на Ютубі.